Привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні я хотіла би поділитися новиною, що нам нарешті прийшло підтвердження з Jobcenter. О, це така установа, дуже весела насамперед. І з одної сторони зовсім не хочеться приймати від неї ніяких листів, жодних. І вона асоціюється з якимось пеклом. Я тут проживала вже у місті Вільгельмсхафен, хто не знає, Німеччина, два роки, півтори роки тому. І ось всі ці два роки я була там зареєстрована і вивчала курси, і кожного разу там змінювалися правила. Спочатку були більш лайтові на початку всієї цієї процедури. Десь один рік нас визивали раз на п'ять-шість місяців, тобто всього пару раз на рік. І, в принципі, моніторували, чи проходимо ми курси, які в нас там оцінки, яка успішність, ходимо ми, не ходимо, ну і все. Якщо дитина тим паче не знаходить собі місця в садочку, а в маленьких містах, я думаю, і великих, але особливо в маленьких, де замало цих садочків і дуже багато переселенців, у котрих дуже багато дітей у сім'ї в одній, там два, три і більше, то всі знають, що проблема з садочками, і нашому сину, ну, я не могла знайти садок всі ці два роки, так і не знайшлося, хоч оббивали пороги багатьох з них. Ось, і вони вже так скептично теж дивилися, ну, типу, не знайшли садочок, ну що ж робити. Ось. Потім вже під мій від'їзд ситуація більш жорстка стала, там якісь нові установи долучилися до цього джоб-центру, які контролювали взагалі рівень безробіття, рівень, рівень виходу українців на роботу. І стали десь раз в три місяці, раз в два місяці, в залежності кому і як від ситуації, викликати до джоб-центру. Я раз в три місяці наче ходила, раз на квартал. Ну, мене не чіпало, тому що в мене було дитину так і не знайшли, не знайшли садок, і він ще по віку не міг відвідувати школу, і тому, ну, нічого не могла ні я, ні Berater зробити, і ось так ми якось і пробули. Я закінчила перед від'їздом, Б один курс закінчила, мені е, прийшло сповіщення, запрошення в листі, що мене чекають на Б два, але я прийняла таке рішення і переїхала до Польщі, тому Б два не закінчила. Зараз вже місяць як повернулася, трішечки більше, і ось лист щастя, можна сказати, Jobcenter. Надіслали мені. Я вам чесно скажу, запугували, залякували мене багато хто. Ну, взагалі новоприбулим, хто вперше в Німеччині, чи вперше в цьому місті конкретному, на цьому джоб-центрі, реєстрація складала від чотирьох з половиною до шести місяців. Я багато таких історій жахливих чула, що люди на шість місяців сидять у цих розподільчих таборах, тому що нема фінансування з джоб-центру, то вони і житло не знаходять собі. Ну, дев'яносто об'єктивно зараз будуть казати, що можна самому все знайти, можна самому знайти, але, по-перше, треба дуже багато грошей мати і якусь репутацію тут, як мінімум, тому що навіть якщо ви маєте багато грошей, то нема гарантії, що у вас це, ну, ви їх, це ваші гроші, ви їх не розтринькаєте там ніде. Взагалі німці хочуть бачити якусь стабільну роботу чи кредитну історію. Ось тому, якщо ви новоприбулі, довіри до вас мало, навіть якщо ви при грошах. І, звісно, можна, можна зняти житло, пошукати по зв'язкам, але дуже важко. Тому багато новоприбулих ще й без мови, ну, дев'яносто вісім відсотків, дев'яносто дев'ять відсотків без мови німецької, гарної тим паче. Ось, і всі сидять в цих таборах, розподільчих таборах, таборах вже на міста, у містах конкретних, і чекають на житло. Плюс не мають жодних соціальних виплат, тобто живуть, харчуються за свій кошт, суто за свій кошт. Ну, єдине, що вони мають поки койко-місце у таборі, і на тому дякую. Ось мені, як я там вже була зареєстрована в цьому джоб-центрі, прийшла реєстрація за, та-дам, два з половиною тижні. І я вам скажу чесно, з однієї сторони оцей лист я була дуже рада бачити, <laughs> тому що я, ну, очікувала на більший строк. Мені багато і міських працівників казало, держпрацівників, що це буде довго, готуйтеся. Але я вірила, я вірила, що так як я вже маю там свій прив'язаний до мене Kundenнумер, тобто клієнтський номер і бі ге номер, це, як не знаю, твій ідентифікаційний код джоб-центру, то вони просто прив'яжуть мене до старої справи. Так і вийшло. Їм так, так само було це вигідніше, швидше. Я не проходила ці двоетапні перевірки за два з половиною тижні. Мене зареєстрували, прийшло перше, перший лист. Я вже була на співбесіді пару днів тому. І що вам хочу сказати? Перша співбесіда, вона займала в мене сорок хвилин. Розмовляли ми дев'яносто п'ять відсотків на німецькій мові і десь п'ять відсотків на англійській, так як я вільно володію англійською мовою. Німецька в мене була півтори року на бе один, але скажу об'єктивно, зараз не підтягую я прям до бе один рівня, десь в мене такий а два приблизно, тому що багато чого без практики, без хоча б років п'ять треба розмовляти на мові, ну, більш-менш, хоч, хоч періодично, щоб вона більш-менш у вас вклалася в тій голові. Якщо ти просто вивчив, здав іспит і забув, закрив книгу і, ну, по суті, у такому базовому житті не мав жодної практики, то воно швидко вивітриться. Тим паче, переїхавши в Польщу, я почала вчити польську мову, вивчила польську і німецьку вже була підзабула. І зараз воно потрошечки в мене підтягується, вже якісь слова згадуються, якісь словоутворення, як речення утворюються, всі ці правила потрошку, але це повільний процес, бо німецька – це не легка мова, не схожа жодним чином на нашу. Зовсім інші правила, інший оборот якийсь, ну, інша річ. Тому, одними словами, тому, скажімо так, прям бе один немає, але нічого.
Jobcenter надав мені дозвіл і можливість все ж таки піти на курси Б два наразі, щоб там не казали, що з першого травня, наче з першого нуль четвертого, так, дві тисячі двадцять п'ятого заднім числом будуть переводити на Asylbewerbung з Bürgergeld, з виплат стандартних соціальних, що не будуть виплачувати курси. Поки що, поки що все є так, як було. І поки що Jobcenter, мій Berater, нова жіночка, не той Berater, який був, нова жінка мені сама запропонувала ці курси Б два. Вона повністю, які питання, значить, задають при першому візиті, якщо ви вже мешкали, по вам числиться стара історія, але в мене там додаток був, я закінчила ще одну магістратуру за цей період, за півтори роки, ось по іншому напрямку, і тому я додавала певну інформацію, ще раз питали про мови, які, якими мовами володієте, базові ай к'ю, якості, там, емоційний інтелект, тобто е, натхнення, надійність, там, не знаю, орієнтованість на результат, мотивацію, все. Опитування, такі міні-тестики задавали, водійські права теж маєте, не маєте, звичайний автомат чи механіка, мобільність, звісно, ваша, фізичний стан, нема ніяких протипоказань проти якоїсь роботи. І орієнтовно зараз я у пошуках курсів Б два. Набір вже на дві школи, в нас у місті три школи, які можуть проводити такий набір. Дві, одна не відповідає до сих пір, я намагалася туди дописатись, ні, ніхто не відповідає. Інша Інлінгва називається, і вона по рейтингу найкраща, вона відповіла на наступний день, і там з лютого місяця буде вже курсувати друга група. То я дуже сподіваюся, що, до, ну, що зможу туди потрапити. І Volkshochschule це основна школа по нашому місті, взагалі по Німеччині, я думаю, вона дуже популярна. Я на Б два, ой боже, вибачаюсь, все на Б два, це я вже в мріях, на Б один навчилася саме в Volkshochschule. Непогана вчителька в нас така була, дуже гарна, гарно нас вчила майже з нуля. Якісь там база мінімальна в мене була, але по суті вчили на німецькій, з нуля німецьку, і все гарно йшло. Іспит був гарно зданий, але ця школа зараз не набирає на Б два чомусь, ніякої інформації не дають, то будемо відштовхуватися від того, що є. І попросила Berater, тільки я знайду якісь курси, буду мати якісь дати, щоб я обов'язково по імейлу їй дала знати, щоб вона далі там домовлялась вже. Тобто ще курси діють. Я не знаю, звісно, залежить, певно, від джоб-центру, від людини, від вони як? Вони, певно, орієнтуються по досвіду, по освіті, по вашій мотивації, як ви спілкуєтесь, чи потрібні вам ці курси. І я думаю, що навіть коли переведуть на цей Asyl, то кожен Jobcenter, він має резерви і він може від себе, якщо бачить перспективу у цьому цій людині, то він, він може надати свій приватний дозвіл і дозволити проходити ці курси. Я не знаю, правда, як я піду на Б два, тому що Б один в мене не повний, там наче, здається, якийсь тест, перевірка е, твоїх знань, але я буду все це по, по ходу справи, бо обов'язково розповідати, які там правила на Б два, які зараз курси взагалі, як це, яке навчання, багато чи наших українців самі цікаво насамперед. Ось, ну, тобто нічого з такого страшного немає, виплати ще ніхто не назначав, наче вони мали прийти після того, як підтвердить бератор ваш візит, і, ну, я не знаю, нічого ще не приходило, ніяких роздруковок, ніяких грошей. Ну, ніхто так сильно і не чекає, скажімо так. В мене нема такого прям тотального очікування, навпаки, таке двояке відчуття, що воно і добре, наче пішла справа, і знову німецький можна вивчати, і можна вже якось хоч потрошки інтегруватися, житло шукати, що немаловажно. Ось, але все ж таки оцей якось придушення таке відчувається, знаєте, ці, ці листи, які постійно приходять від цього Jobcenter. Кожен раз якась нова, нова інформація, кожен раз якась нова, нові правила, нові умови. І тут так, так само в листі пишеться, що якщо ви не з'являєтесь без поважної причини, вам на перший раз знімають мінус десять відсотків від виплат, у другий, другий раз знімають п'ятдесят відсотків і на третій раз зовсім відміняють виплати. Не знаю, хто був. Був, не був хтось, хто три рази взагалі пропустив Jobcenter, але я вважаю, що це, ну, дійти вже якось туди можна. На цей перший візит він так, такий довгенький відносно. Наступні будуть десь десять-п'ятнадцять хвилин. У мене були такі візити по дві-три хвилини, там, де просто я приходила з дитиною, він розводив руками бератор, ну, що знову садочка нема, ну, значить нема, все, галочка є, ви прибули, я вас побачив, все нормально, курси закінчуєте, ходите, значить, все, типу, вільні. Ось, дуже приємні люди, що в минулому був бератор приємний, що ця жінка приємна, вони всі входять в положення, цікавляться, розпитують. Да, була така фраза, що якщо я не знайду в найближчі місяці Б два курс, то мені, можливо, можна було би якийсь міні-джоб знайти. Я погоджуюсь, я не відмовилася, ну, це її робота, вона далі буде по моїм якимось кваліфікаціям, по моєму досвіду підшукувати мені, на, правда, на три-чотири години, бо школа не більше, перший клас. Мій син ходить в перший клас, там у них з восьмої до коли одинадцята сорок, коли дванадцята сорок. Ну, тобто на три-чотири години ще ж дорога до роботи. Я не знаю, чи знайдуть мені вони щось, ну, але, по суті, зараз вони уходять на канікули різдвяні, в них по вихідних у держустановах буде. Я надала всю інформацію по курсам, яку знайшла. <clears throat> Ось, ну і в процесі далі вже подивимося, яка в них, від них буде реакція. І на рахунок житла, Житло треба підшукувати, або табір підшукує, але це довго. Я дивилася, я дев'ята по черзі на двокімнатні квартири, тому що ми з сином, нам саме двокімнатні квартири треба шукати. Ось, і чи шукаєте самому. Ну, сказали шукати самому, просто домовляєтеся з <clears throat> власником житла, і він має написати таку якби заявку, всі дані по квартирі, свої дані, і що він запрошує якби нас на оренду, що він згоден і згоден, щоб платив Jobcenter, а не я сама там з роботи. Ось, і цей лист подається в Jobcenter, і загалом вони завжди підтверджують, якщо там по усім вимогам співпадає, то вони обов'язково підтвердять вам. Проблем не має бути. Ось, так що такі в мене новини, не лякайтесь джоб-центрів, все зараз нормально. Мені самі цікаво було, на якому етапі зараз взагалі які зміни через півтори року моєї відсутності. Ви знаєте, нічого кардинально не змінилося. Так як було, так і залишилося. Всі налякували, залякували, що зараз всіх виганяють на роботи, там, не знаю, якось душать. Певно, на кого потрапиш, як, який бератор, люди різні, усюди є людський фактор. Але якщо ти, ви, ну, головне себе правильно поставити, головне пояснити вашу кваліфікацію, що у вас є диплом, що у вас є мова, до прикладу, <clears throat> що у вас є стаж якийсь певний, що ви вмотивовані, що ви хочете працювати по професії, що ви готові навчатися, інтегруватися і вчити мову, то вони завжди вас підтримують, я так думаю. Ті, які приходять без кваліфікації, без мови, без бажання, то, звісно, там вже ситуація поскладніша. Тобто, якось так все. Я багато вам вже наговорила, буду прощатися на сьогодні, але м, залишаюся з вами. Дуже багато буде різної інформації зараз по ходу справи. Як там цікаво, щось мені будуть по роботі пропонувати по міні-джобу, чи як взагалі курси будуть проходити, починатися. Я дуже чекаю. Це дуже важко, мені казали би два, але я, я вірю, тримаю кулачки. Все, друзі, все. На все добре. Бажаю всім щастя, наснаги.